Всім доброго вечора, бо я без, якщо я нині не вийду в прямий ефір, то буде дуже зле, друзі. Я мушу си показати, але я буду показувати нашу масочку, яку я зараз доробила. Ось так, бачите, я все відкриваю коло вас. Ось так, бачите, така в нас масочки є. Дуже хороші для... Ой-ой-ой, а шкода, як воно капає, як його багато є, мама мій. Треба один листочок знімати. Бачите, от я знімаю, так? Одне знімаю, друге чіпаю. Та ось так на личко. Дивіться, бачите, як вона гарно вся вам розмальована, куди і що їй треба показати. І я її ставлю на п'ятнадцять-двадцять, мінімум на двадцять хвилин. Та? Але там ще є один листочок, я його маю зняти, друзі. Ось так, бачите? Зараз, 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 зараз. Тому що воно, воно, в принципі, воно роль свою все одно зіграє, але я його на деколь... декольте маю поставити, так? О, ось так, бачите, ще один листочок зірвала, і тепер я все поправлю, бо хтось мені скаже знов, що я його криво приліпила. Чекайте, я все витягну добре, друзі. Ось такі в нас масочки дуже хороші є. Удобці, бачите, я все покопала. Поки сюди, туди, та. І я буду зараз віддихала з тою масочкою трошки, та. Потім піду досушила волосся, і я покращу свій о, личко, та. І так, знаєте, як то кажуть, того, щоб не пропадало, тут так багато є нашого колагену, всієї продукції нашої. Ось так я її поставлю собі, бачите, два листочки, яких я зняла, я поставлю їх ще ось так собі на груди, та? О, ось таке, ось таке буде. О, о, бачите, ось так. Ой, а те решта, що в мене є в руках, я гарно розмащу руки, хоч вона щось лишила мені, скажімо, все е, в кульочку, дуже багато юшки є, то я вже потім буду з тої юшки ще додавала собі, на, можна собі додати або запхати ще раз її, попробувати на другий раз, але, ну, як то кажуть, знаєте, краще все робити з того, що є свіже, а це вже використовувати чи на руки, чи на локті, щоб воно вам не пропадало. Але все одно воно не пропадає. І знаєте, така масочка виходить, ну, сім євро може, а може навіть менше, коли є скидка на нього. Ось так, друзі, є в нас всі три типи маски, так само, як у нас є всі три програми для очистки організму, так само і наші масочки. Ось такі я маю масочки, бачите, ось зараз я йду і буду віддихала, потім досушила волосся. Гарно масочки все ставити Коли ви гарно личко розпарили, воно таке, знаєте, розпарене, і тоді ставите свою масочку на лице вдобно. Ну, понятно, що добре йти, коли ви йдете в салони, ну, салони дорожче коштують, а це в домашніх умовах дуже хороша ось така масочка. Бачите, ось так. О, бачите, поєднала, покріпила і все окей. Ось так, друзі, пишіть приват. Я не встидаюся свого продукції, якої я зараз роблю. Знаєте, у нас нині в Буковелі я дивилася пряму трансляцію, яка я задоволена за наших дівчат, як вони вийшли на які бонуси, як вони заробляють, як у них все прекрасно. Друзі, подумайте про свій здоров'я і про своє майбутнє життя, щоб не катагатися так, як ми живемо на пару рублів нещасних. Ну, я не кажу, що я живу на пару рублів нещасних, тому що я в Італії на заробітках, але ви, хто живете на Україні, де б ви не жили, знаєте, які тяжкі заробітки і все за тяжке. Так що пишіть мені в приват. Мою команду я рада вас прийняти. Всім доброго вечора.